Дивилися звернення Путіна?
Звичайно.
Ну, ви почули щось нове у його зверненні, на що нам би треба було звернути увагу?
Чогось кардинального я там нічого нового не почув. Про все, що говорилося, він далі і говорить. Тобто вони і далі воюють з Америкою, але є одна дуже цікава деталь. Цікава, ну, принаймні, на мій погляд. Дуже мало риторики навколо України і дуже багато риторики навколо системних помилок з боку Заходу.
Угу.
От як би цю деталь прочитав я, бо більшість експертів вважають, що там нічого не змінилося, а на мій погляд, а ще з огляду маю згадати риторику навколо брудної бомби ядерної, думаю, ми про неї ще поговоримо, так це те, що вони нарешті зрозуміли, що вони в стратегічній пастці по-справжньому, це до них дійшло, і вони намагаються знайти вихід із ситуації. Тобто не дали посил колективному Заходу, що, мовляв, давайте шукати якісь моменти до переговорів. І от те, що сталося із демократами, знаєте, там цей спільний лист, що, от, мовляв, Україні треба думати, як з цієї ситуації виходити.
Угу.
Це все насправді є одна велика картинка. Одна велика картинка. Тут насправді і хороша новина, і не зовсім хороша для нас. Чому хороша? Ми розуміємо, що імперія рухається до свого занепаду, і це вже зрозуміли навіть вони. Не зовсім хороша новина. Рішення на розвал Російської імперії, так як нас зараз виглядає, немає. І це не зовсім добре. Тому що, можливо, можуть початися якісь, ну я би не сказав сепаратні, але якісь закулісні переговори. Тільки правильно зрозуміти мої слова, не виривати їх, не дай Боже, з контексту, бо я вже маю власний досвід, я почав говорити про снарядний голод, і дехто вже так протрактував мої слова, що все в росіян вже немає снарядів. Тому важливо правильно зрозуміти мою позицію. Тобто певний процес з'ясування позицій між великими світовими гравцями може початися. Важливо, щоб не приведи, Господи Боже, це не було у нас за спиною, і я впевнений, що не буде.
А заяви Шойгу сьогоднішні про те, що завершилася часткова мобілізація, 82 тисячі росіян уже скеровано в Україну, 41 з них вже до речі, дуже гарні цифри, так навпіл все гарно поділив. Це також до цієї загальної картини Москви.
Абсолютно.
Там ще було про 14 днів середній час життя
Абсолютно.
Та, і 35 років середній вік мобілізованого.
мобілізованого.
Хотіла б я бачити їхніх 35-літніх.
Абсолютно не забуваємо, це країна, котра напрацювала чи не найкращі пропагандистські методології, які існують у природі. Я дуже свого часу ретельно вивчав Геббельса, то я можу так дещо авторитетно сказати, що він проти них так серйозно, серйозно програє. З мобілізацією вони частково випустили свій соціальний пар. Всі, хто мав покинути Російську Федерацію, це сотні тисяч, є інформація, що навіть поза мільйон людей покинули. Отже, вибачте мені за слово, залишилися вівці, котрі підуть на заклання. І вони мусять затишувати оцю хвилю мобілізації, а насправді ніякого затишення мобілізації не буде. Вона буде тривати далі. Більше того, нагадаю, що в російській армії є призовна компонента, котра ось-ось також буде також стане до війська. І не сумніваємося, що буквально за декілька тижнів оці призовники в обов'язковому порядку з'являться на наших теренах. На мій погляд, на цю хвилину десь у межах 200 тисяч людей, нагадаю, таке саме угруповання було на початку цієї війни, готові удобрювати наші чорноземи. Отже, видихати нам ще не доводиться.
Власне, ми пам'ятаємо, що під час проходження цієї часткової мобілізації мав пройти і оцей призов постійний, але його було відкладено. Тобто тепер під прикриттям постійного призову можна і далі проводити часткову мобілізацію.
Так усе і буде відбуватися. В них все ж таки людський ресурс доволі великий. Вони ніколи не ставили свого солдата за цінність, цього ніколи не було. Вони завжди ставилися до нього як до гарматного м'яса. Пригадуємо старий їхній, ще, напевно, це радянський наратив «техніку спасай, а солдат баби що наражають». І знову ж таки, я би хотів нарешті розвіяти всі наші ілюзії, бо для мене вони розвіялися в перший день їхньої мобілізації, що, мовляв, там може бути якийсь сплеск чи якийсь бунт. Ніякого бунту, ніякого сплеску не буде. Це уже очевидно. Ті, хто мали втекти, втекли, а те, що там ріжуться, стріляються, б'ються на полігонах, то я підкреслюю, вони б'ються між собою. Це починаючи від релігійних якихось аспектів, скажімо, там таджики із калмиками чи з росіянами і так далі, закінчуючи банальним дрібним криміналітетом. Однак ніхто з них зброю не розвертає проти своїх командирів і не захоплюють адміністративні будівлі, скажімо, у Білгородській області. От коли це відбудеться, тоді ми зможемо сказати, що якийсь там соціальний бунт, можливо, взагалі російська історія не знає соціальних бунтів як таких.
Угу.
Більшовики єдині, хто перемогли. Але насправді вони не перемогли, а почали будувати нову імперію. От і все.
А що відбудеться із брудною бомбою і їхніми погрозами? Чим це все завершиться?
Я не знаю, чим це все завершиться, але я би хотів це питання розібрати, як я його розумію, що відбувається. І тут є декілька складових. Складова перша, знову ж, ми вже про неї проговорили, але ця бомба є підсиленням того, що вони розуміють, що вони програють. Складова друга. Чому ви вдалися саме до такого типу риторики? Та все дуже просто. Ядерний шантаж прямий, класичний, Захід відкинув. Захід дав зрозуміти, що якщо відважитеся, шановні, то у вас бік обов'язково прилетить. Тобто, якщо буде класична ядерна зброя. Наступний момент. Вони зрозуміли, що з українцями за стіл переговорів не сядуть. І використовують такий дуже цікавий психологічний прийом, який називається прийом залучення. Вони намагаються знайти порозуміння із країнами Заходу, що, от, мовляв, дивіться, ці скажені укронацисти вже готові брудну бомбу підірвати. Давайте якось разом будемо думати, як їх вгамувати. А це такий маленький місточок, проба пера, чи зможуть сісти вони за стіл переговорів, тобто взагалі почати переговорний процес. І насправді найголовніше, ми вже про це сказали, ще раз підкреслимо, Будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Якщо власне населення перестає бути лояльним до тиранічного режиму, він в обов'язковому порядку гине. Пригадаємо долю Муаммара Каддафі, пригадаємо долю Саддама Хусейна. Так от це ще і пропагандистський наратив, що от, мовляв, свята Росія не може ні навколо іншого групуватися, як навколо діючого фюрера, бо тільки разом з діючим фюрером ми відіб'ємо всі ці укронацистські орди, котрі вже майже мали зайти на Сахалін. І ще одна деталь. Завтра, знаєте, буде чого 10 днів? Завтра.
Наближення до смерті Путіна. Ближче ми на 10 днів стаємо.
Дай Боже, <laughs> дай Боже. А насправді завтра 10 днів як воєнний стан нібито на нашій території. Чому я підкреслюю цю деталь? 10 днів ми, шалені скажені укронацисти, нападаємо на святу російську землю. Ну так є.
Судячи з їхніх паперів.
І йде ядерний апокаліпсис. От де він?
Так вони ядерні навчання почали.
Це так само, як і Кримський міст.
От ще раз, ще раз, те, що вони почали навчання, це одне, але від того, від демонстрації до прийняття рішення ще має пройти дуже-дуже багато щаблів. Чому я ці всі приклади групую в такий, може, один єдиний глибокий висновок? Направду, стратегічна поразка противника почалась. Але ще раз підкреслюсь, ця гра, ця війна, це протиборство може бути довгим. Я шалено люблю історичні приклади, всі це знають. Так от, Османська імперія програла битву 1863 року, якщо не помиляюся, під Віднем і почала свій відхід з Європи. Однак кінцево рухнула аж у 1919 році. Тому смерть імперії може бути довгою. Звичайно, все може статися за один день, але робити на це ставку було би вершиною немудрості.
Власне, після оцих от навчань російських ядерних, після того, як США заявило про переміщення, швидше переміщення ядерної зброї, ядерних бомб до Європи, після того, як Байден сказав, що він не вірить Путіну про нібито незавдання ядерного удару по Україні, після оцієї брудної бомби, що з годинником судного дня?
Він стоїть.
Тобто це на нього не повпливало і це нас радує.
Він стоїть. Це на нього. Я якраз думаю, що на нього і повпливало на цей годинник судного дня, але немає оновлення інформації. І для мене це тривожний сигнал. Ми вже не один раз про це говорили, що я вважаю, що ті люди, котрі за нього відповідають, а це дуже серйозні люди. Там, якщо мені пам'ять не зраджує, поза 18 нобелівських лауреатів туди долучено на обчислення усіх параметрів цієї, насправді, математичної процедури. От я думаю, що воно завмерло, тому що дійсно ми зараз на найвищій точці світової глобальної загрози.
Я знаю, кого залучити. Михайла Федорова треба доєднати, міністр цифрової трансформації.
Обов'язково.
Тоді швиденько все порахується. Я жартую, звичайно. Давайте трохи про актуальне на фронті. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут – це ті напрямки, де росіяни потрохи просуваються. Там на 100 метрів просуваються, але рухаються вперед.
У мене логічне питання виникає. Чому наші сили оборони не вдарять їх там так, як на інших напрямках, і не відкинуть їх назад?
От бачите, ми знову піднімаємо планку очікування. Ми її піднімаємо, невиправдано піднімаємо. Давайте не відміняти кількісні показники. Перші десятки тисяч, підкреслюю, десятки тисяч особового складу їхнього уже є на фронті. І якщо хтось думає, що він погано навчений, так, він погано навчений. Якщо він думає, що він демотивований, так, він демотивований. Але він воює. Він воює. І маю нагадати, що будь-яка наступальна операція, а ми організували як мінімум одну велику харківську і одну дещо меншу, там наша рідна 103-я бригада ТРО Ямпільсько-Лиманську, вона також виснажує наш особовий склад. Ми не зроблені з заліза. Люди мають свої певні межі фізичні і психологічні, підкреслюю це. І нескінченно наступати неможливо. Навіть у Другій світовій війні Радянський Союз не мав нескінченних наступів. А якщо і мав, то це були ешелоновані наступи. Одні люди відпочили, зовсім інші, наголошую, зовсім інші йшли в атаку. Війна екзистенційна, війна серйозна. Противник робить усе можливе, щоб також організовувати якісь серйозні операції. Я не раз приводив приклад, що після Сталінградської битви німці зрозуміли, що вони програють. Ну, ті розумні німецькі генерали, але тим не менше на зламі 43-44 року організували блискучу арденську наступальну операцію. Підкреслюю, блискучу. Це їм не допомогло, але вони це зробили.
Угу.
Власне, що цікаво ще з тою кількістю новоприбулих, тут вже час починає грати не на нашу користь, тому що ну нехай половина з них загине або отримає поранення, але решта з часом то навчиться воювати, і тоді вони вже стануть ще більшою загрозою, ніж зараз.
Я цілком підтримую цю думку. Не можна противника недоотримувати. Дійсно, вони вчаться з коліс. В їхній історії так завжди було. Той самий Сталінград. Пригадаємо, такий дуже знаменитий їхній снайпер того часу Василь Зайцев. Він чи не першу свою рушницю здобув взагалі голими руками, а вже потім став одним з найрезультативніших снайперів Другої світової війни. Навчився у ході бойових дій. І ці будуть вчитися. Тому ж знову давайте, моє яке улюблене слово?
Не зачаровуємося.
О, давно ми, до речі, його не вживали. Дуже давно. Давайте не зачаровуватися і розуміти, що певний запас міцності у противника є, навіть якщо вони взяли до рук рушницю Мосіна, хоча насправді це ще не зовсім вона і Мосіна, там брав участь у розробці такий бельгійський конструктор, як Леон Наган. От, знаєте, такий є револьвер.
Угу.
Ото він також є автором, так що до слова, що в них нічого свого немає. Але тим не менше, з 1891 року по 60-ті роки виробили 37 мільйонів одиниць. Вдумайтеся в цифру. Звичайно, цього всього на складах нема, але є сотні тисяч.
Але трохи є. Херсонщина. Як погодні умови, які нас чекають, вплинуть там на просування сил оборони?
Неодноразово цю тему розкривав. Дощ, ґрунт мокрий, переходимо в артилерійські дуелі. Плюс Херсонщина – степ. Рухатися степом неймовірно важко, Тому що це все є відкрита зона для ураження. Артилерійську війну наразі це ніхто не відмінив. До речі, вона суттєво понизилась, дуже суттєво. Снарядний голод у них почався. До речі, це і пояснює, чому за останні дні ми приземлили так багато К-52, тому що вони намагаються за рахунок артилерійських ударів наносити так званими некерованими авіаційними реактивними снарядами, у першу чергу класу С-8. Тобто артилерійські авіаційними залпами намагаються компенсувати недостачу снарядів. Але повірте, ще їх у них доволі багато.
Але дивіться, тут така ситуація, що виникає. Ми вже 60 тисяч боєприпасів до німецьких гепардів використали. Правильно я називаю цифру?
Ну, в тих межах.
Ну, приблизно. У нас не виникне зараз питання браку боєприпасів до того озброєння, яке ми отримали?
Не виникне. Стоп, я прошу вибачення, я правильно висловлюся. Достатньо не буває ніколи. От достатньо так, як треба, не буває ніколи. У Другу світову війну за ленд-лізом до Радянського Союзу надійшло майже півмільярда снарядів. Вдумайтеся в цифру. І цього було мало. І цього було мало. Тому правильніше ставити, чи буде якісно побудована логістика не так доставки, як виробництва.
Логістика доставки нових боєприпасів.
От тут лежить питання. І це, знаєте, насправді доволі складно. Поясню чому. Тому що це західний світ, там діють правила, там діють закони. І найголовніше, це капіталістичний світ, там рахують гроші. В них не може так бути, що побудували, умовно, так як у нас танковий завод, відремонтували 100 танків, на завтра чи на післязавтра замовлень нема, людей або на вулицю, або на простій. І там приходять раз на тиждень на роботу. В них так не працює. Вони мусять порахувати, скільки заводів, увага, на скільки років уперед вони можуть побудувати, запустити конвейери, щоб, не приведи, Господи Боже, не було соціальної напруги, що коли ці снаряди вичерпаються, вони перестануть вироблятися за доцільністю, куди діти цю масу людей, а людину треба навчити спеціальної роботи. Це спеціальна робота, дуже особлива. Тому вони дуже зважують, вони рахують цілу низку всіх можливих сценаріїв і в глибокій кооперації всього Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки рахують, які конвейери запускаються і на який час. Упевнений, гарантую, запустили. Питання масштабів, кількості і часу надання.
Так непомітно вже наш час минув, але я мушу задати це питання останнє про так звану вісь зла. Так, як ви бачите, чи вона вже почала формуватися? Це розмова про глобальний характер конфлікту. Хто до неї може доєднатися, бо Іран – це лише вияв цієї осі зла. Хто може підтримувати цю вісь зла? Бо від Китаю теж ми чуємо заяви дещо різняться. З одної сторони, вони підтримують і Путіна як голову Російської Федерації, а з другої сторони кажуть про те, що розмовляти можна тільки з Сполученими Штатами.
Дуже важке питання, але я почну трошки з іншого боку. Сі Цзіньпін отримав безкінечну владу. Після Мао Цзедуна це перший раз. Оце насправді і є серйозна і велика вісь зла. А те, що відбувається у зв'язку Іран, Росія, це лише репетиція.
На завершення, сьогодні деякі колеги з телеканалу «Перший західний» і Радіо Перше їдуть після нашого ефіру програми на військовий вишкіл. Що ви порадите взяти з собою?
Безпека, безпека і ще раз безпека.
А взяти з собою що?
Камуфляж.
І теплі шкарпетки.
Дякую. Петро Черник, військовий експерт, аналітик, був із нами у цій частині програми.